Друзі, вітаю! І, власне, сьогодні би хотіла з вами поговорити про те, що відбувається в нашому житті, про життєві труднощі, які дуже часто трапляються, так, які ми називаємо проблемами, так, і вже називаючи ці виклики життєві проблемами, так, ми надаємо їм певного такого значення, так, і нам вже від слова «проблема» робиться не дуже добре, так. Однозначно зараз непрості часи, і їх нелегко проживати, і кожен дає раду відповідно до тих вмінь і навичок, які він має. Я пропоную відноситись до проблем як до життєвих викликів, як до ситуацій, які в вашому житті відбуваються для того, щоб ви стали кращими, щоб ви стали кращою версією себе, щоб ви вдосконалили якісь свої навички. Відноситись до цього як до, ніби ви в школі, в школі життя, де ви вчитесь здобувати якісь певні уроки. Так? І коли ви будете до того ставитись таким чином, однозначно ви будете по-іншому сприймати ситуації, навіть якщо вони є достатньо складними. Так? Тому що чим складніша ситуація, тим вам краще треба буде попрацювати над собою, знаєте, відкоригувати ті сторони вашої особистості, які стануть ще кращими, ще яскравішими. А що це для вас означає? А це означає, що ви в тому світі будете чутися комфортніше, ви більше задоволення будете отримувати від життя, попри те, що ви будете мати ці життєві виклики. Так? Тому що виклики мають всі. Залежить від того, яке у нас ставлення до цих викликів, як ми їх сприймаємо.